Всім доброго здоров'я. Вітання з Дніпропетровщини. І виїхав сьогодні. Позвонив представник Сингенти. Там табличку на демоділянку привіз. Та думаю, заїду. Заодно подивлюся на сою, бо така спека у нас сумасшедша. Пече, дощу нема. У мене тут сонях збирається цвісти. Тут кусочок соняха, далі туди соя посіяна. Це у нас лімагрейн від посадки, як завжди, нічого не росте. Такі ось у нас вже тріщини по полю. Ну, до речі, в соняшнику та така сама історія. По сліду трактора, правда. Та й не тільки по сліду, ось. Таке саме все. Все в тріщинах, вологи, вологи, вологи нема. Ні, ви знаєте, ще ось дорився я до вологи. Таке полувлажне, але сонях поопускав листочки від жари. Такі болячки на ньому є. Кліщ. Кліщ трошки дає, але ж бризкать ми його не бризкали. Ну, в общем, подивимося, що цей лімагрейн себе покаже. Це, коротше, у нас самі перві посіви, там 1 травня ми сіяли в один день із соєю. Ну, основне, що я хотів подивитися, це болячки на сої, чи варто вносити фунгіцид. Бо я думав, якщо чесно, її, ну, вносить фунгіцид, там, подивитися, чи там може гусінь, чи ще якась зараза, можливо, інсектицид внести, додати туди карбаміду, гумату калію, всі там радять у відосах, коментують, радять внести. Ну, у нас така спека, що я думаю, що яка там підкормка, можливо, хоча б внести фунгіцид. Ну і жучка поганять, якщо там щось є, гусінь якусь. Зараз оце провірю, подивлюсь, варто, не варто.
Приймемо, можливо, ви допоможете та приймемо колективне рішення. Можливо, взагалі нічого не треба тут їй робити цій сої. Уже як буде, так і буде. Так, дошагали ми до нашої сої. Соя, до речі, також від посадки не росте геть. Соя така. Чого так? Ну, від посадки не росте. Вже вона скрутилася тут від посадки. Ну, в общем, немає її. Так, ну ладно. Підемо, як то кажуть, в рядки. Дивитися, що ми маємо. До речі, ось тут така якась місцина, така височенька. Соя добирається до коліна. Тріщини. Просто жах. Це оранка, напевно, у нас. Кусок по оранці в тріщинах такий. Зараз підемо по АГшці. Так, бур'ян весь здох. І це є добре. Ну, так, сойка. Сойка в нас розпочала кидати бобики. Доцвітає і кидає бобики. І бобики залажує навіть ось все. Залажує раз, два, три, на чотири. На чотири боби. На три-чотири боби сойка залажує. Бобики. Це у нас посіяна Канзас. По оранці. Кусочок по оранці. Далі кусочок по дисковці. Так, бур'яни все супер, мені це все подобається. Не подобаються оце отакі от кратери. Ну це реально просто кратери. По оранці це жах. Просто жах. Ми не каткували її, нічого не робили. Ну, взагалі оранка у нас вийшла, як, досівали, бо посівний матеріал залишився. Ну, по оранки вона, звісно, зараз так збоку покажу. Вона ось по коліно, до колін вже виросла. І кинула, і кидає вона бобики. Кидає. Їй би дощику, звісно. Не помішав би дощик. Так, зараз перейдемо трошки далі. Ну що, я, ну, в принципі, на цій сої, ну, бачу, трошки є. Ось такі от листочки під'їдені. Ну так, під'їдені.
Так, щоб я бачив, там є нижні, ось вже жовтіють листочки. Ну, я думаю, це брак вологи. Я ж повторюсь, що дощів у нас катма. Так, ну, я не бачу. Ну, оце ж, я так розумію, гусінь десь таки під'їдає гусінь, дірочки є. Ну, не масово. Не бачу я надобності поки що тут інсектицидом бризкать. Гербіцид точно вже все. Тут, нагадаю, було дві в нас обробки. Так, дивимося. Перейшли ми на дисковку. Так, ось у нас дисковка кусок. І оце у нас воно ветка стоїть засохша. Зараз, може, приблизю. Ну, бачите? Це у нас далі соя Вітбі. Ну, вона і кольором. Ось я по межі став. Вона, можливо, і видно, не видно. Кольором і висотою вона має відмінність. Так, дивимося, що тут у нас по Канзасу. По Канзасу. По Канзасу, я думаю, що вона вже вище не виросте, вже вона бобики кидає. Ну, трішки вона нижча за Вітбі. Давайте отак так вам покажу. Трішки є вона нижча трішки, Канзас. І Вітбі мені якось більш подобається по густоті. Ну, це просто коврик. Просто коврик. Дуже гарний коврик. Так, і що тут у нас ще? Дивимося. Є теж такі от листочки побиті. Так, сойка Вітбі. Ну, блін, я не знаю, не експерт, але мені наразі вона подобається. Так, дивимося ближче. Соя Вітбі у нас трішки буде, так розумію, пізніше, вона ще квітує. І тільки-тільки де-не-де ось залажується перший бобик. Тут ще нічого не залажується. Де ось більше залажується. Ну, подивимося, звісно. Я так розумію, Канзас трішки Раніше срок у неї стиглості трішки раніший. Так, ну, бобик то є, це вже радує, що вона починає в'язати. Ну, головне, яке його кількість буде. Ну, якщо брати ось, вона, ну, окремо беремо одна рослина, да, в неї гілкування. Ось одна гілка, друга гілка, третя гілка і центральний стовбур. До речі, коли вона отак окремо, мені більше подобається, чим вони воно в кучці сидять. Тобто я розумію, що точний висів для сої — це дуже і дуже важлива річ. Про це треба задуматися і, можливо, от бачите, листя побите і тут побите листя. Ну, я думаю, що не будемо ми топтати її, бризкати вже не будемо. Так, да, тут більше, до речі, на відбі трошки більше таких листочків побитих. І фунгіцид. От до вас питання, варто, не варто. Я, в принципі, бачу, що, ну, не все добре, є такі нижні листочки, пожовтіння, але ж це може бути елементарно брак вологи. От на гешці, тут була гешка, ну тут суш, звісно. Суш конкретне, да, ось аж де. Та ні, це навіть не волога. Це навіть не волога. Просто, я не знаю, ну, це навіть не волога. Це навіть я не знаю, як назвати. Бобик у нас, я так розумію, буде низенько. Як ми його будемо це все збирати? Ну, я впевнений, хто підпишеться і буде слідкувати, цей процес ви побачите. Не дуже вона висока в цьому році, бо коли я купляв посівний матеріал, мені казали, що вона, ну, буде висока. Ну, я не бачу, вона до коліна, не вище. Ну, от така от, що вона в цьому році насипе, незрозуміло. Ну, бобик, звісно, дуже-дуже низько, нижній буде забрати дуже важко. Флекса у нас нема на свій комбайн, але без флекса і Чесно кажучи, я навіть не знаю, в кого той флекс є, щоб його найняти. У нас тут одне господарство сіє ту сою, але вони її також збирають без флекса. Жатки. Вот. Да, отличие, відмінність є. Канзас менший листок. Тут листок крупніший на відбій. Вона така якась трішки вища, така масивніша. Так, по сліду ми бачимо тріщини, я йду по сліду оприскувача, а от там, де вона затінила, тріщин на дисковці немає. Тріщин на дисковці немає. От і питання, чи дискувати під сою, чи все-таки оранка. На оранки жахливі тріщини, хоча там теж не каткувалося, нічого не робилося. Але на оранки є тріщини. Зате на оранки бульбашок достатньо. До речі, давайте провіримо, коль уже я прийшов, якусь та рослинку там і витягнемо. Так. Дивимося корінь. Корінь я одірвав. Корінь я одірвав. Так. Яку же ж тут треба так, щоб. Угу. Оце вона вцепилася. Так, не буду я її рвати. Ладно, то таке. Я вже в минулому відео показував, що знаходив я на ній і бульбашки, і не знаходив. На оранці знаходив на кожній. Тому для себе вивод робив, що потрібно обробіток ґрунту, це оранка. Але, думаю, що не все так, як я думаю. Головне не обробіток. Головне все-таки волога. Буде волога, будуть там і бактерії, бульбашки, і все буде. Тому що на цьому полі було більш вологи, в мене на іншій ділянці менше вологи, то там взагалі ніяка мова про бульбашки, ніяк я рвав, рвав на ньому, рвав, рвав ті коріння, вже замахався їх рвати, але я нічого не знайшов. На жаль. Тут я знаходив. Не на дисковки, ну, там, 2-3 вирвав, одну якусь знайшов з бульбашками на оранці. Ну, кожна рослинка має ці бульбашкові бактерії. Так. Ну, пишіть, що робить фахівці, що робить, що далі, як на ваш погляд, як вам соя.
Нагадаю, це мій перший досвід. Квітує, квітує, ця ще сойка квітує. Перший досвід вирощування. Не знаю, що з цього вийде. Коментуйте, пишіть, в кого як, чого очікувати. Бобики зараз рахувати нема смислу. Дай Бог, в нас на неділі передають дощики, якраз вони були б доречні для того, щоб вона спокійно собі відквітувала. Вірніше, доквітувала, кинула нормальну кількість бобиків. А потім головна задача ці бобики та налить сойкою. Так, все, переходимо ми на Канзас і відразу бачимо, що вона нижче. Але кількість бобиків у мене така відчуття, що вона якось квітувала більше і залажує, ну, багато, багато бобиків. Ну, зараз я, ну, не будемо считати. Посчитаємо тоді, коли вони вже всі, як то кажуть, вийдуть і покажуть всю їхню кількість. Так, ну все, на все добре. Для себе роблю висновок. Ну, ще почитаю, звісно, що ви мені порадите, що робить. Кормить, не кормить. Фунгіцид, не фунгіцид. Ну, інсектицид точно я не буду зараз давати, не бачу я смислу, ні мошки, ні блошки, ні, ну, гусінь, якщо є, то небагато. То я гадаю, що воно тут буде зайвим. А можливо, як буде дощ, та хоча чи варто вже кормить, той фунгіцид вносить, коли вона вже викидує бобик. Порадьте, будь ласка, буду вдячний, хто дасть пораду. За гарну пораду велика вдячність, як то кажуть. Всі ми займаємося однією справою, підказуйте, чи варто вже на такій стадії там якісь підкормки, фунгіциди, чи варто це робити. Всім на все добре. Чекаю на коменти ваші. І слава Україні, героям слава!